Всім привіт! Будемо перекидати двигун зараз. Ну, можливо, хто дивився попереднє відео, притягли ми ось корча ще одного. Ну тут що, в принципі, живе, тут тільки на двигун живий. І його ми, саме його збираємось СМД-22 перекинути от сюди. От, а цей на. Так, стропи зачепили. Зараз, здається, все повідкручували, я так сподіваюсь. Будемо скидати його. А ну, дивись, щоб в радіатор не пішов, може притримувати треба. Так. Лети, пташко, лети звідси. Так, ну. А жити він буде поки що ось на ось цьому місці. Долі. Так, ну, двигуна одного скинули. Зараз будемо, як все нормально, кидати другий. Так, а ну давай цю кожух. Оп. Опа. Що там? Тікаєш?
Да, йду.
Ссиш? Ссиш? Давай. А, тут ще й бак же ж позаду. Щоб не зачепити. Так, а ну стоп, стоп, проволока. А ну, тяни на це. О, вивернуть отак. А ну, показуй вверх. О. Оп. Оп.
Прошел?
Років назад робилась йому чи то капіталка, чи то просто ремонт. Ну, але факт в тому, що він ремонтувався, цей двигун.
Ты откуда был?
Та тут вроді нормально. Так, трошки до радіатора. І трошки до тебе покажи. Оп. Все, ну. Так, ну ти все. Двигун встановлений. Вань, підніми краще голову вверх і дивись, поки крюка не буде над нею.
Сонце світить, його все одно не видно.
У мене ж є диплом стропальника, я знаю, що робити.
А, молодець.
Так. Ці болти задні співпали, там спереду щось трошки будемо зараз дивитись. Трошки було не воно. Ну, а так, в принципі, на своєму місці. Так. А, тут же ж трубку треба буде глянути, як її прикрутимо чи не прикрутимо зливну. Тому що там ми штуцер не змогли витягти. А, тут більше, да? Все, тут стане, а там мало місця і штуцер не витягувався. Випав тільки, коли двигун підняли трошки. Ну все, кран поїхав, він, напевно, довше складався, ніж ми перекидали двигун. Ну, а тепер починаємо його збирати докупи. Ну що ж, двигун встановили на місце, прикрутили, розібрали, ну, коротше, зняли привід молотарки під кожухом маховика. Я думаю, видно, що тут твориться. Тут просто жесть. Напевно, солідолу чи літолу, чим мастився вижимний підшипник, не жаліли. Вон, здається, другий диск більш-менш шліці цілі, тут вже побиті на наружному. Якщо ми не помиляюсь, тут же ж два диски. Ну і от думаємо, що його чи нашу корзину кидати, чи цю залишати. Ну ось, наглядніше. Не знаю, проти сонця видно, не видно. Ну, ось. Вижимний мастився дуже щедро. Кожух це по-любому буде мінятись, тому що де він тут ось це верхня частина виходить, ось вона вже все розтріскана тут. Тобто тут чи підварювати, чи воно там вариться аргоном, чи чим підремонтувати, і в принципі може бути в зборі як в запас на нашому ж Тільки на ручку цю зняти, там кожух такий самий, був встановлений під пускач. Ну, по шліцам, в принципі, майже те ж саме. У нас теж побиті, там на валу побиті приблизно так само, дальній менше, ближній більше вибите. Ось по підшипникам. Чи кажу по підшипникам, по шліцам. Ну, приблизно одне і те ж. Зараз ще зберемо консиліум, подумаємо, чи де краще, чи нашу перекидувати будемо, чи тут залишаємо тільки, ну, купити засіб для миття. Той, що я вимивав двигуни, ну він взагалі для чого там, для духовок, для плити вимивається. Краще б, звісно, в магазині купити для керхера той, що для двигунів, ну але в магазин же в місто не хочеться їхати заради того, щоб чисто тут от вимити. Ну, не тут, а на тому двигуну, що встановлений вже. Ну, а так, в принципі, потрошку, потрошку будемо продовжувати збирати все, підключати. Там трубки на масляний радіатор в нас справа були на цьому двигуну. Ось вони йдуть. О, Ваня якраз відкручує. А там відкрутились з того. А, ось і вони. А там вони виходять ось сюди. Тобто центрофуга з цієї сторони, і вони виходять сюди на масляний радіатор. У нас там ціла... Зараз я спробую. Там ціла купа була намотана, там перехідники, там більше, там детовська шланга, там МТЗовська. Ну, коротше, будуть ще шланги покоротші трошки, давай. Так, ну що, коротше кажучи, двигун, в принципі, на місці. На жаль, ну, я думаю, видно, це я вже витер руки. Нема можливості знімати, то в солярці, то в маслі не виходить. На жаль, фільмувати робочий процес. Все, що робиться, ну, коротше, вже майже, здається, все. Тут що у нас? Кілька шпильок приварити для вихлопної та повітряного фільтру. І, в принципі, тут завтра буде мийка, купили засіб. Тут вимиваю. Ну, двигун під двигуном, щоб все було чистеньке. Тому що при ремонті, там встановці, перестановці двигуна, ну, думаю, зрозуміло, там солярка капнула, там десь масло, щоб все було чистеньке. Тут все, здається, встановлене. Вимиваємо, кидаємо привід молотарки.
Електрика, ну, трішки доведеться переробити, тому що у нас був редукторний стартер. Ну, покажу, можливо, хто не бачив, буде тепер на 24 вольти. Ключ в кабіні тепер буде як положено. Ну, як і було на донорі комбайні. Ось такий у нас був встановлений 3,5 кВт. Через пускачовський редуктор він запускав двигун на 12 вольтів. Тобто ми могли користуватись одним акумулятором 100 амперним. Вистачало. Ну, декомпресор іноді доводилось. Відкрив, розкрутив, закрив, бух, все завелося. Ну, а на двох акумуляторах він і так нормально крутив його. В кінці відео, до речі, розкажу, не пам'ятаю, напевно, я і не казав. Що це у нас тут? Каністрочки треба десь скласти. Десь пригодиться. Що з цим двигуном троїть, димить, білий дим. І таке відчуття, от у нас вже два рази було, облизувало ось тут шестерня на колінвалі, та, що в дію приводить, ну, все ось це насос і розпредвал, ну, все інше. Її облизувало. Таке було вже два рази. І перед тим, як чи минулого року, здається, ми її міняли прямо в полі, теж щось таке було, димів-димів, потім бух, став все. Злизало шестерню і тут, ну, тобто я не знаю, вже напевно нема сенсу, якщо, ну, розберемо, коли буде час, передню кришку подивимося, якщо її вже майже з'їло, то сенсу нема вже ремонтувати цей двигун, тобто десь щось не так. А якщо не вона, ну, то причина, можливо, колись знайдеться, подивимось. А якщо вона, то, кажуть, чи коленвал може бути підігнутий, чи ще щось, ну, коротше, якщо це третій раз шестерня, то це вже все. Один у нас лежить, з цим я не пам'ятаю, що було. Теж накрився. Ну, це вже давно-давно, дуже давно він, коротше, тут лежить. Було в нас на одному з ЮМЗ, коли їх було троє, он останній ще стоїть на цьому блокі, почало рвати колінвали, здається, чи два, чи три. Ми перервали, перекинули з мого ЮМЗ, ну, сюди цей двигун, це я собі забрав і так, коротше, ну, тобто сенсу нема ремонтувати, якби 2-3 рази перервало колінвал, то значить щось з блоком не те. Ну і тут теж так стоїть все. Тепер, напевно, він тут буде стояти, той донор вже розібраний там. Вже теж скільки вже багатько років стоїть.
Ну і тут подивимось, що з цим блоком, коли буде час, чи точніше двигуном, можливо, ще, якщо щось несерйозне зробиться. Форсунки, до речі, зробили, думали, можливо, через них, і нічого не змінилось. Все те ж саме, паливний сказали, що походить. Коротше, будемо дивитися, як буде час, що з ним. Чи в утіль, чи ще попрацює. Ну, а тут, в принципі, що. Будемо ставити з нашого з цього двигуна. Привід чому так. Трішки, здається, і кращий підшипник у нас. Ну, головна причина, знову таки повторюсь, що ось тут тріщина. Мені здається, не варто встановлювати з цією тріщиною. Її треба заварити і, в принципі, ця частина буде в нас в запасі. Ну, а тут так, керхером завтра буду там двигун вимивати, та це все теж вимиється, виб'ється. Буде чистеньке в запас лежати. Ну, а на цьому, в принципі, думаю, відео можна завершувати. До наступних відео. Напевно, вже буде про запуск цього двигуна.